Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Ігор Коломойський. Коли ми дивилися його на моєму каналі кілька місяців тому, а точніше в липні, в липні. Його енергетика була розслаблена, впевнена, якась така вальяжна, я навіть сміялася, що щось він і не переживає. Подивимося зараз, яка історія чекає на нього в найближчий час. Так, чи підтвердяться звинувачення, чи вийде під заставу, чи візьмуть його на поруки, все подивимось. Основна карта – десятка мечів, це серйозно. На чомусь буде поставлено серйозну крапку. Це, між іншим, серйозна карта. Десять мечів – це ух, бах, приголомшливо. Я навіть не очікувала. Але це ще така історія, це він, він так себе почуває. Що він робить? Він ставить крапку, десятка мечів. Ну, але не будемо по одній карті робити висновок. Пішли далі. А з простору приходить ресурс. Тобто можна сказати, що він себе вбитим почуває, він готовий на чомусь поставити крапку, але туз кубків – це взагалі така ще емоція яскрава. Ну, про що мріє, які плани? Двійка жезлів, частковий успіх. А, тримає в руках земну кулю, має великі плани з холодним абсолютно серцем, з холодною головою він це сприймає, скажімо так. На, на основі ситуації імператриця. Імператриця – це його основа. Що це може бути? Це може бути банк, бізнес. Ну, не Наталя ж Мосійчук, <laughs> напевно. Хоча Наталя Мосійчук веде себе як імператриця. Але це його основа. Це на те, на чому він стоїть. Це організація. Це велика організація, імператриця. Вона вальяжна, вона спокійніша, це жіночі все-таки енергії. Це не імператор, це імператриця. Значить, я б сказала, на чиїсь жіночій міцній енергії. Ну, добре, нещодавно минуле. Вісім жезлів – це все, і одразу підписання договорів, це підтримка теж може бути з обох, з різних сторін. Найближче майбутнє. Карта зірка, майбутнє, найближче майбутнє, буквально випадає карта майбутнє. Тобто майбутнє у мене є. Надія велика є. Подивимось далі, як він сам впливає на ситуацію, в якій знаходиться.
Ніяк поки не впливає. Дивіться, це буквально вісім мечів. Взагалі він сам, якби він не тримався, почувається кепсько. Десятка мечів – це абсолютно вбита людина, на щось, можливо, розраховував більше. Судячи з того, що двійка жезлів в голові, тобто частковий успіх, незадоволеність. Як він сам впливає? Він не може в повній мірі впливати. Тут він зв'язаний по руках і ногах. Тут реально підв'язали, зв'язали. Добре, а що далі? З простору що йде, як впливає простір на нього? По помірності, по помірності. Навколо я не бачу навіть від простору якихось таких перешкод поки що. Але він не в порядку. Тоді він був спокійніший, веселіший такий, знаєте. <clears throat> Його надії, сподівання, страхи. Десятка пентаклів. Ну, його надія, десятка пентаклів – це вийти з цього стану, звісно. Повернутися а, в звикле для нього середовище, виграти справу. Десятка пентаклів – пік масті. Це і застава, до речі. Це і підтримка сім'ї. Це і є, до речі, ну, от те, що беруть його на поруки, буквально, бачите, як малу дитинку на ручки. Собака – захист, закохані, це якби потомки, предки, це ті, хто годувався з його рук, можливо, так. Ну, дуже сподівається на найкращий. На найкращий, що не є результат, він сподівається. А який це результат буде? Туз мечів – це буквально вердикт, прямолінійний. Тобто, і що, про що, який? Вісім кубків. Чекайте. Паж пентаклів. М-м-м. Ну, дивіться, вісім кубків – це уход. Від нього щось відходить. Паж пентаклів – це інформація, це факти. Це покрокові якісь дії. Я не побачила конкретної ясності такої. Ну, по-перше, я не побачила, що у в'язницю, да, він сідає. Вісім кубків, значить, він зможе піти, вийти. Я правильно розумію? Що за вісім кубків розкрити мені? Ну да, королева кубків. Куди йде? В що йде? Туди, де море, сонце, спокій. І король мечів. Ну це суддя, поранене серце. Паж мечів, ви знаєте, за нього взялись.
Тому що зараз навіть не про адвоката показують. Не адвоката, за нього там борються, да, пажі. Але коли ми маємо короля мечів і поранене серце, від короля мечів вердикт, зараз карти набагато серйозніші, набагато. Тоді було багато минулий раз кубкових карт, пентакливих. Ну добре, давайте буквально запитаємо карту. Як ніби вісім кубків і виходить він, як і відходить вісім кубків, а, ситуація відходить в принципі. Тільки все одно він з великими втратами виходить. Поранене серце буквально інколи як інфаркт. І король мечів поруч. Інколи це операція, інколи це лікар, або суддя досить строгий. Тобто, ну, ситуація досить серйозна. Ну, давайте буквально карт запитаємо. Буквально. Чи закриють, чи залишиться, чи внесуть заставу. Давайте, чи він залишиться у в'язниці? Це ще ж такі показові історії для США зараз іде, які сказали, ну давайте, боріться з олігархатом. А ми подивимось, чи закриють Коломойського у в'язниці. Буквально пишу. Чи там обмеження може в пересуванні, ну от якісь такі речі. Три карти. А, ну, дев'я... По дев'ятці мечів це діагноз, це вердикт. Я б хотіла сказати ні, тому що король жезлів і паж жезлів, ну це як, це може бути сам він. Дев'ятка мечів, це хвороба ще може буквально бути. Це щось, що не дає спати ночами, смерть, великі кардинальні переміни. Дев'ятка мечів, смерть, повішаний. Ну, я не бачу тут великої свободи. Тобто те, що там кажуть вісім кубків, коли кажуть, що щось від тебе відійде, і ти відійдеш, теж питання, що відійде. Інколи це взагалі уход людини з поста, з, з, з звиклого цього А, спірні карти. І маг випадає, і вісім мечів випадає. Це як або не кінець справи. Ну, по повішеному він поки підвішений. Тобто ми чутимемо новини. Король жезлів, такий впевнений, паж жезлів. Це коли я намагаюся дуже по легкості і сприймаю це по легкості. Я роблю якісь певні кроки. Але далі, ну, це карти серйозні. Це карти серйозні. У мене є там у моєї клієнтки тато теж у СІЗО, і довго там йдуть ці ж збирання фактів, доведення і все таке інше. Ну, кардинальні переміни і повішені. Це, ця справа зависає, це не так би швидко. Тобто, що, посадять? Добре, запитаємо по-інакшому. А чи внесуть заставу за нього, велику там таку, там беруть його на поруки, чи зможуть його взяти на поруки, чи це спрацює? Ну от знову, це туз кубків виходить як оцей ресурс. Це є життєвий людський завжди ресурс, емоційний. Це коли люди хочуть емоціями достукатися до суду, так? А результат? Ну, може, може спрацювати. Тут все вийшло, відповіли. За велику заставу, друзі. Дивіться, я запитала, чи за велику заставу? Да, ну буквально туз пентаклів, це буквально велика застава. Це поїздка. Інше діло, знаєте, якщо там іде повішений, дев'ятка мечів і смерть, це говорить, що, ну, може, його і випустять. Я не знаю, як, як це може суд вирішити. Умовно, що ти все одно на гачку, що все одно ти до першого виклику. Ну, тобто там немає свободи свободи, що на чомусь ми ставимо крапку і все. Ну, от як часто буває карта переможця, виграний суд. Та навіть сам суд не побачила, щоб ця крапка була. Я правильно розумію, що Коломойський виходить на свободу, наприклад, але ця справа не закривається, наприклад, і буде якийсь повтор. Ну, тут швидше застава. Я побачила, да, великі карти, великі гроші, велика емоційна підтримка, дорога. Ну, добре, ця справа закривається чи залишається відкритою, от скажімо так.
Залишається відкритою. Залишається відкритою. Йому так не подарують. Дивіться, п'ятірка пентаклів. Це завжди, ну, холодна зима в серці, в душі, матеріальна, холодна. Ну, да? Дорога є. Він таки може поїхати, дорога якась є, або його з точки в точку, з СІЗО в в'язницю, я не знаю. Але далі, да, можливо, на якийсь місяць є карта Луни, це тривога і глибина. Глибоко копають, п'ятірка жезлів. Це протидія. І, що кажуть, йому це не подарують. Заставу я побачила, підтримку людей побачила. Тобто воно може якось працювати, і він десь так їде вперед до нових берегів. Ну ні, багато що таємного. Я питаю, чи, чи закриють справу. Я не бачу повністю закрити. Іде абсолютне повторення карт. Тобто це навіть не про адвоката. Адвокат виглядає інакше. Це кубкові карти, коли там лицар кубків, король кубків, ну тут на дні колоди от. Дама кубків, до речі, з перемогою, але це на дні колоди, це колись в майбутньому. Наразі я поки бачу як. Десять пентаклів – це є його сім'я або там звикла для нього атмосфера. І наразі там стоїть двійка мечів. Це як я не можу бути в приємній, спокійній, звиклій для мене атмосфері. Не можу. Тому що за мене серйозно взялись. Розумієте? Верховна жриця, багато таємного, багато закритої інформації. Мені враження, що ще там будуть копати. Я не побачила кінець історії, не побачила. Тут є спалахи, як вогники для нього надії і життя, але його ще тримають. Да. Ну, він ще на роздоріжжі немає вирішення історії, хоча трійка кубків. Ну, якщо ж так далі туди дивитися, все одно так чи інакше приходять, беруть на поруки, беруть, дають велику заставу і вісім кубків. Він якби йде. Але йде не з щасливим і легким серцем. Навіть якщо його випустять, м-м- немає тріумфу, спокою і радості. Немає. Добре. А скажіть, а що є? Ну, от я, припустимо, його випустили, припустимо, дали гроші. От що є?
Ми ж фантазуємо, беремо один з варіантів. Да? Що є? От, наприклад, все склалося, як гадалося, як хотілося. І яке його життя чекає далі? Сила, карта сили, маг, лицар мечів, карта переможця. Ну, тут якось він, ви розумієте, зі всіх карт, тут досить такі пристойні карти, і по магу, і по силу, і карта переможця навіть вийшла, і зірка, якби, якесь навіть майбутнє, яке відкрите. Але є тут лицар мечів. Тут зараз козирем йому дають, що там а, він зміг там допоміг, і під час Майдану щось підтримав, так? Інтер не підтримав, а от він підтримав народ під час Майдану. Що Дніпропетровщина вистояла завдяки йому, що не стала, не отримала долю, як Луганськ, Донецьк типу. І от можуть апелювати на ці речі. В принципі, показники того, що він важко, не важко, туди пізніше він вискальзує і виходить, є. Тому що є карта перемога. Є. Інше діло, що зараз в нього стан не очень. Буквально зараз він прибитий. Це може бути по здоров'ю, ну все ж таки не хлопчик. Це може бути буквально із серцем. А ну, давайте глянемо ще на Ленорман. На Ленорман, що там зі здоров'ям. Яку інформацію дадуть Ленорман? Хитра лисичка, сестричка, ну все-таки намагаються обійти закон. Да, багато хлопочуть, багато навколо нього хлопочуть, всі з різних сторін. І з однієї, і з другої. Карта Лілії, в принципі, це удача і допомога зверху. Лілії. Основа. Жінка Наталя Мосійчук? Да, можливо. Знаєте чому? Тому що це карта журналіста. Це часто, ну, карта коса, правда. Коса. Ну, це його підкошують, під нього копають. Жінка, жінка.
Якась. І майбутнє яке? Ключ. Хмари. Вийде. Якщо ключ, це завжди, да, знайдений вихід із ситуації, він може вийти. А інше діло, він, знаєте, з таким настроєм перемінним. Я не бачу такої радості сонця. Ну тут хмари кажуть, що це минеться ця історія. Далі йде оновлення в його житті. Все-таки карта дитина – це новий образ, нове оновлення. І знову показують місяць, от якийсь такий важливий місяць. Він може ще місяць побути, бо заякоренний. А там далі йому дають імунітет. Імунітет – це йде на поруки, да? Імунітет. По білій конюшині, жінці. Імунітет. Така от історія. Коли в людини мільярди, вона може по-різному себе вести в цьому житті. Я не кажу, що він не допомагав. Напевно, допомагав. Знаєте, у нас же ж часто, слухайте, однобічне сприйняття реальності. Олігарх абсолютно погано. Якщо ми згадаємо, ці всі ми ж любимо фільми про бандитів, хороших бандитів. Да, як інколи от ми дивимося, злодій, ми за нього переживаємо, в нього там у злодія кохання навіть є, ми дивимося його життєвий шлях, і десь ми навіть плачемо, співпереживаємо. А, ну, от і показують на прикладах таких персонажів, як Коломойський. Він точно не святий, він точно грішник, але це той грішник, який робив і хороші, певно, справи. Ну, наразі я побачила, що швидше вийде. Справа ще не закінчилась, нервотрьопка ще є, але оці на поруки, оці великі гроші, певно, його таки рятує. Просто я розумію, чого його довго не випускають, чи можуть місяцок десь помурижити, тому що Америка поставила умови, і тут хочеш, не хочеш, якось от показовий. А це показовий виступ для Америки? Ану, покажіть мені. Чи це по-справжньому ним зайнялись? Ану, покажіть мені. Це подвійність, це показовий виступ. Так, це показовий виступ. Це показовий виступ. Двійка пентаклів. І тут, і там треба. І ще й на дні колоди двійка жезлів. Так, тут швидше така історія. Ну все. Немає чого далі заглиблюватися в цю тему. Це так, знаєте, в якості розважального контенту з одного боку, з іншого боку. Ну, спостерігаємо, дивимося, як це буде відіграватися в реальності. Дякую вам за увагу. Якщо відео для вас було цікаве, корисно, діліться з вашими друзями, будь ласка, підписуйтесь. Для мене це важливо, це найкраща подяка за мою роботу. Звісно, вподобайку і коментар. Спасибі вам за увагу. До зустрічі!